Вітаємо на каналі Живосвіт. В цьому відео пропонуємо відгадати тварин по фото. двадцять запитань, десять секунд на роздуми. А в коментарях пишіть свої результати. Отож розпочинаємо. Хто з них дельфін? Хто з них борсук? Хто з них гепард? Хто з них синичка? Хто з них акула? Хто з них сова? Хто з них вовк? Хто з них шимпанзе? Хто з них домашня коза? Хто пінгвін? Хто з них краб? Хто з них короп? Хто з них морський коник? Хто з них домашня кішка? Хто з них лама? Хто з них мурахоїд? Хто з них курка? Хто з них бджола? Дякуємо вам за перегляд. До наступних відео.